Тут народжують у підвалах, тут немає тиші, але є життя. Нікопольський пологовий – один із небагатьох, що продовжує працювати на лінії фронту. Єдиний профільний медзаклад на території нашого району. І хоча кількість пологів порівняно з довоєнним періодом зменшилася майже удвічі, тут чекають на майбутніх батьків, попри війну і попри страх.
Нас знищують, нас знищують. Ну, от зараз це таке от у плані Facebook. Стало набагато менше жінок, тому що жінки бояться обстрілів. Обстріл у нас майже кожен, не майже кожен день, кожен день і впродовж доби дуже часто, тому жінки бояться народжувати на нашій, на нашій території. Але зберігаються жінки, які не, яким хватає витримки приїхати до нас. І ми обслуговуємо велику територію, тобто у нас народжують жінки і Марганця, і Томаківського району, і Покров, і Покровський район, і весь Нікопольський район народжують у нас.
Для безпечного та затишного перебування новонароджених та молодих батьків у пологовому облаштоване велике комфортне укриття з усім необхідним. Запаси питної та технічної води, генератори та зарядні станції, інтернет та сталий зв'язок, а також відремонтовані палати для сумісного перебування.
З початку війни ми почали народжувати в, в сховищі, у нас там організований пологовий зал, палати для жінок з дітьми, палати, не, не, не палати, а як окремі шатри, скажімо так. Але є і палати у нас на даний час, ну, там дві вже палати такі більш-менш як палати. Для сумісного перебування, сховище безпосередньо там територія, де у нас жінки лежать з дітьми без партнерів. Тобто ми запрошуємо завжди на партнерські пологи, ми готові до партнерських пологів. У нас пологова зала, яка може стати операційною. Це у нас бомбосховище, в якому у нас закладені вікна, є територія, де зовсім немає вікон, тобто ми готові.
Руслан – молодий татусь. Його донечці Софійці всього два дні. Чоловік каже, коли дізналися з дружиною про вагітність, одразу вирішили народжувати у Нікополі.
Все добре, знали, що тут в підвалі, все безпечно і все добре.
Не думали, наприклад, до Дніпра поїхати або там, я не знаю, в Кривий Ріг?
Предложения были, но остались тут.
Чому? Не страшно? Ви були на пологах.
Так, звісно, від початку і до кінця.
Розкажіть. Пані Вікторія – жителька Покрову, однак через відсутність пологового будинку у рідному місті вирішила народжувати другу дитину у Нікополі. Бажання мати сина було настільки великим, що молоду маму не злякала ані війна, ані безпекова ситуація.
Ні, не страшно. Дуже хотіли другу дитину, багато років.
І коли зрозуміли, що вагітні, то ну, вирішили народжувати.
Чому саме Нікополь обрали?
Е, Ну, це, по-перше, найближче місце для народження дитини, і тут, ну, доволі непогане і пологове відділення.
Окрім акушерського та неонатологічного відділень, на території пологового з квітня знаходиться і гінекологія. Медичний персонал був змушений змінити локацію з міркувань безпеки.
За рік у нас було рядом чотири прильоти е, возле гінекологічного відділення. Е, вікна, двері, операційна розрушена була, е, палати. По рекомендації директора нашого Самарука Олександра Сергійовича ми приїхали. Хворих стало менше з виїздом жіночого населення з міста і району. Оказуємо в основному це ургентну допомогу. Це кровотечі, опухолі, це е, вагітні, угроза вагітної за вагітності, е, ну, всі воспалительні процеси. Все остальное мы решаем в рабочем порядке с руководством лікарні.
На жаль, відчутне скорочення фінансування від Національної служби здоров'я України, з яким стикнулися всі медзаклади Нікополя, не оминуло і пологовий. Аби зберегти колектив, а це майже сотня працівників, більшість спеціалістів переведено на нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка від ставки. Насправді шокує позиція посадовців, особливо в контексті Нікополя, який знаходиться у зоні активних бойових дій. І замість того, аби допомагати та підтримувати, просто вбивають медицину, змушуючи лікарів шукати кращої долі де-інде.
Зважаючи на те, що у нас недостатнє фінансування, скажімо так, да, а ми таке відділення, яке залежить від кількості пологів, і враховуючи те, що кількість пологів стала значно менше, щоб отримувати нашу зарплату на ту кількість персоналу, яка у нас є, ми повинні народжувати майже сто дітей в місяць. Тобто п'ятнадцять тисяч стоїть пологи, тобто майже півтора мільйони ми повинні заробляти. Но на даний час таких, такої кількості пологів у нас нема. Тому на даний час наш колектив майже всі на нуль сімдесят п'ять, планується оптимізація. Ну, це, звісно, для нас дуже болісне, болісне питання, тому що персонал можна потеряти, і потім ми його просто не знайдемо, коли наступить мир, коли наступить більша кількість пологів. Тому якщо не буде достатнього фінансування, що буде далі, ніхто не знає. Ми працюємо, незважаючи ні на що, ми працюємо, оказуємо повну допомогу, повну допомогу двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів в році. Тому ми завжди відкриті, ми завжди готові надавати допомогу.
У нас в повному обсязі всі спеціалісти на робочому місці.
Так, важко, так і психологічно, морально, і фінансово це важко. Не всі знаходяться постійно в Нікополі, дехто на В П О виїжджають, але працюємо. Ми не можемо кинути своє робоче місце. Я не можу залишити відділення, вже багато разів були думки виїхати, залишити, але все ж таки всі працюємо.
Попри цілодобову небезпеку, у Нікополі народжується нове життя. Кожна дитина, яка з'являється на світ у складних умовах, це маленька перемога над війною, доказ сили і віри у майбутнє.